Із веслом у руках, осідлавши катамарани, байдарки та каяки, всі охочі боролись за Кубок області імені Марченка. Учасники-вболівальники зібрались на березі Ворскли в селі Нижні Млини уже вшосте. Команди поділили на дві групи, щоб початківці не змагалися з майстрами спорту.
Ті, хто К М С і перший розряд, вони в одній групі змагаються, а ті, що безрозрядний або перший, або другий, третій розряд, вони в іншій групі змагаються.
Перед запливом усі пройшли медичний огляд, а після майстер-класу з надання першої медичної допомоги спробували себе в ролі рятувальників. Костянтин Васильєв займається водним туризмом вже на професійному рівні, об'їздив пів України та веслував за кубок чемпіонату України, тому почувається досить впевнено.
Будем бороться за победу, у нас есть шансы реальные, нужно просто постараться.
Водний туризм стає все популярнішим на Полтавщині.
Водний туризм займає дуже гідне місце, тому що у нас є річки, і Ворскла, Псел, Сула, по яким здійснюються подібні заходи. Ну і ми завжди підтримуємо Федерацію спортивного туризму у всіх напрямках. Ми завжди намагаємося якби бути поряд, <laughs> підставити своє плече.
У вересні на Ворсклі планують провести кубок ветеранів, за який боротимуться веслувальники старше п'ятдесяти років.